Привіт, це канал Fake No. І я хочу поділитися з вами досвідом, який був у мене, а саме досвід менеджера з продажу автомобілів. Для початку розповім, чим займалась компанія. Далі надам якісь практичні поради новачкам в цій сфері. Якщо вам <laughs> взагалі нічого не відомо про продажі, думаю, це відео буде для вас корисним. Що ж, детальніше про компанію. Компанія займалась продажами послуг з продажу автомобілів. А саме, клієнт, який до нас приходить, дає, умовно кажучи, $400 для нашої компанії. І ми підбираємо йому якісне та гарне авто із США або Європи. $100 отримував кожен менеджер, який продавав автомобіль. Що ж, скажу для початку, це були продажі по телефону. Ми не зустрічались із клієнтами віч-на-віч, хоча і бували отакі випадки. Я би сказав, бути менеджером з продаж – це не така вже і легка справа. Для початку треба розуміти, що всі хочуть купити у тебе товар, послугу, що б то не було. Але просто потрібно знайти той самий шлях, по якому треба пройти, щоб продати тій чи іншій людині послугу або товар. До прикладу, до нас зверталось багато людей, і всі хотіли автомобіль. Це ж ясно, якщо вони звертаються, вони хочуть. Деякі бояться скидати гроші, деякі бояться за автомобіль, чи він буде не поломаний, справний, ще щось. Заперечень було куча. Головне в продажах – це відпрацювання заперечень. Тобто, якщо вони бояться скидати гроші, треба пояснити, що все йде офіційно, гроші можна не переживати, куди скидати, оскільки там, не знаю, у нас це був рахунок, який закріплений за ФОПом, і всі гроші бачила держава. Тому тут переживати не було чого. Так само, чи справний автомобіль. Всі автомобілі у нас перевірялись за допомогою платних сервісів, і це також було одним із відпрацювань заперечень. Що я можу сказати? Під час продажів треба звучати впевнено. І якщо ти будеш невпевненим, <laughs> ніхто не захоче купити в тебе автомобіль. Не потрібно навіть збиватися в словах, оскільки це все відчувається як по телефону, так само і в продажах віч-на-віч. Далі треба розуміти, що всі хочуть отримати ту чи іншу послугу. Якщо вони до тебе звертаються, значить вони хочуть цього, значить їм це потрібно. Треба лише знайти шлях, як саме донести цю інформацію до потенційного покупця.
Третє, що я можу сказати, дуже слушно було б читати літературу, всю, яка пов'язана з продажами, слухати відео, аудіокниги, а також тренуватись сам з собою, продавати комусь товар. Хоча я ніколи не тренувався, <laughs> але да, це було б класно таке робити. Плюс треба знати про товар багато, щоб не запинатись, розказувати про нього впевнено. За свої 2 тижні я так і не зміг продати комусь автомобіль, оскільки справді це для мене було складно. В цьому ділі я перший раз був. Я реабілітолог за освітою, третій курс, навчаюсь у місті Рівне. І після того, як я працював менеджером з продажу, знайшов собі іншу роботу, яка також пов'язана з продажами. Це майстер з масажу апаратного. Що саме там продаю? По-перше, свої послуги, по-друге, косметику. Там, по-третє, продаю думку, що всім потрібен масаж, що потрібно його робити, він покращує тіло, покращує організм в цілому. І тут також треба вміти підносити інформацію для людей. Як сказав один автор, якого я читав книгу, що все наше життя – це є продажі. Оскільки ви продаєте себе будь-кому, продаєте свою думку своїм друзям, до прикладу. Не знаю, перед тим, як влаштуватись на роботу, ви продаєте себе роботодавцю. Мається на увазі, переконуєте його в тому, щоб він взяв саме вас на роботу, чому саме ви потрібні на цій посаді. І я погоджуюсь з цією думкою, оскільки справді все в нашому житті продається. Така цікава фраза, але справді, то, як ми вміємо себе продавати, наші послуги, це і показує те, хто ми є в житті. Оскільки завжди треба думати, як ти це робиш, який твій голос, який твій тембр, як взагалі ти себе ведеш під час продажу. Тому тренуйтесь завжди, коли є можливість продавати будь-що, будь-кому. Це така, я би сказав, одна з перших порад, якщо ви хочете стати <laughs> гарним професійним менеджером з продажу. Будь-чого, будь то автомобілі, косметика, білизна, холодильники, будь-що. Постійно потрібно тренуватися в продажах. По своєму досвіду скажу, що продавати справді прикольно. Це весело. А особливо продавати тим клієнтам, яким, здається, нічого не продасиш. Коли ти входиш до нього в довіру, це не має звучати так, наче я впарюю щось комусь. Ні. Я допомагаю людині із її потребами. Їй треба автомобіль, я допоміг, знайшов. Їй треба косметика, допоміг, підібрав. Вирішувати проблеми людей – це в першу чергу круто і завжди це оплачується.
Тому вирішуйте проблеми, <laughs> продавайте. Всім успіхів. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім дякую.